Український гурт «Калуш Оркестра» став переможцем на пісенному конкурсі Євробачення дві тисячі двадцять два з піснею «Стефанія». Україна перемогла. Гурт отримав назву на честь українського міста Калуш. І Калуш – місто стало найпопулярнішим на континенті. Місто має тисячолітню історію, славиться своїми давніми традиціями, високою духовністю, культурою, історією. Старовинне, древнє і прекрасне.
Перша письмова згадка про Калуш була віднайдена в дванадцятитомнику Галицьких городських книг та датована двадцять сьомим травня тисяча чотириста тридцять сьомого року. Калуш бачив багато злетів та падінь, проте серце міста невпинно б'ється. Тут збережено понад сорок п'ять пам'яток архітектури місцевого значення. Давнє єврейське кладовище, яке існує близько чотирьох століть, площею один гектар та нараховує тисячу двісті надгробних плит, на яких збереглися надписи про калуських євреїв. Встановленні калуської промисловості, а саме видобуванню калійної солі, брали участь євреї, які вкладали кошти в розбудову шахт, цехів та фабрик. В єдиному вцілілому єврейському громадському будинку розташований краєзнавчий музей Калущини. Ратуша старого калійного комбінату побудована наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Годинник, розміщений у ратушній вежі, це виріб фірми Михайла Місовича, засновника і власника фабрики важливих годинників в Кросно, Польща. Механізм годинника повністю зберігся і перебуває в робочому стані. Найстаріша кам'яна будівля, що збереглася – парафіяльний костел Святого Валентина, тисяча вісімсот сорок четвертий рік, збудований в неоготичному стилі і є справжньою візитівкою міста. Напроти костелу модерна будівля спортивного товариства «Сокіл» початку дев'ятнадцятого століття. Концертний зал відновлено завдяки участі Калуської громади у міжнародному проекті «Культура у віддзеркаленні». Будівля Народного дому збудована у тисяча дев'ятсот сьомому році у стилі модерну з великою кількістю елементів класицизму. Дитяча музична школа побудована наприкінці дев'ятнадцятого століття. Калуський ліцей номер один побудований на початку дев'ятнадцятого століття.
Про місто Калуш відомо, що його назва утворилася від слова калюжа, калюша. Так називалися колись соляні джерела, які виникали внаслідок стиснення поверхні, горотворчих процесів. Так, і вода проникала у соленосні горизонти і потім вибухала на поверхню. У тисяча п'ятсот сорок дев'ятому Році місто отримало магдебурзьке право, тому на його гербі є зображення трьох топок солі.
За описами королівських джерел, за тисяча п'ятсот шістдесят п'ятий — тисяча п'ятсот шістдесят шостий роки у місті було знайдено десять соляних джерел та декілька в навколишніх селах.
На початку п'ятнадцятого століття в деяких документах зустрічається, що Калуш не просто село, а вже стає містечком. Тому в тисяча п'ятсот сорок дев'ятому році король Польщі уповноважує гетьмана коронного Миколая Синявського створити тут магістрат, міський магістрат. І в свою чергу змушує місцеву владу розбудовувати міські укріплення, що започатковує будівництво замкових споруд. Ці замкові споруди часто руйнувались через набіги турків і татарів. Тому тільки в тисяча шістсот шістдесят першому році ми бачимо повноцінний опис цих будівель в королівських ілюстраціях.
До нашого часу не збереглося ані давньої забудови, замкового помістя, мурів і оборонних споруд. Проте ландшафт центральної частини міста так і промовляє про колишню їх присутність. Площа Героїв в центрі міста, історична площа Ринок.
У шістнадцятому столітті місто Калуш зазнає активного розквіту. Саме в цей період в місті активно розвивається солеваріння, а також засновується одна з найдавніших в Західній Україні броварень.
На початку дев'ятнадцятого століття у Калуші була заснована дзвоноливарня Фельчинських. Тут виготовляли дзвони. Сьогодні на її місці вулиця Дзвонарська. У тисяча сімсот сімдесят другому році Калуш, як і вся Галичина, з частиною Волині потрапляють під владу Австро-Угорщини. Архітектура історичної частини міста змінюється, Калуш розростається. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році у нашому місті побував Іван Франко, який відвідав Народний дім.
У тисяча дев'ятсот третьому році Іван Франко разом із братом Онуфрієм купили землю коло Калуша, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому онука його брата Оксана з сином Андрієм подарували громаді Калуша батьківський будинок під музей-оселю родини Івана Франка. Читальня просвіти у Калуші діяла уже в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році. А от філія товариства просвіти в Калуші постала в кінці тисяча дев'ятсот третього. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році у Калуші було створено товариство «Жіноча рада», а вже через рік, тобто в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, філія Союзу українок.
У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році завершується Перша світова війна. Руйнуються імперії Австро-Угорська та Російська. Цей момент першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в місті Львові розпочався листопадовий чин.
Натомість наступний день в місті Калуші Західноукраїнська Народна Республіка також починає діяти. Протягом своєї діяльності ЗУНР, яка в тому числі була організована батьком Степана Бандери, отцем Андрієм Бандерою, провадить в місті багато реформ. Зокрема, створюються українські гімназії, виходить газета «Голос Калуша».
Події початку двадцятого століття розгорталися тут, біля церкви архистратига Михаїла, яка була збудована в тисяча дев'ятсот тринадцятому році.
У тисяча дев'ятсот двадцятому році Калуш, як і вся Галичина, потрапляє під владу Польщі. А вже в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році наше місто захоплює радянська влада. Калуш потрапляє під владу Радянського Союзу. першого липня в місті Калуші проголошується акт відновлення української державності. А вже наступного дня сюди приходять угорські частини, які пізніше передають владу нацистам. Проти нацистів ведуть боротьбу Організація українських націоналістів та Українська повстанська армія.
Спогади про це закарбовані у стеллі пам'яті розстріляних учнів торгівельної школи.
Місто Калуш поступово стає промисловим гігантом. А вже четвертого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року відбуваються місцеві вибори. Більшість депутатів мають проукраїнську позицію, а Комуністична партія України втрачає свою монополію. Так в місті починає діяти перше демократичне скликання.
У дві тисячі четвертому році багато калушан висловили свою громадську позицію та доєдналися до Помаранчевої революції. Важливим етапом в історії міста стала участь калушан у Революції Гідності у дві тисячі тринадцятому році. Багато калушан долучилися до акції протесту в Києві на Євромайдані. Один із них, Ігор Дмитрів, загинув, віддавши своє життя за краще майбутнє нашої держави. З початком АТО, а пізніше і повномасштабної російсько-української війни багато калушан пішли на фронт. У спілці ветеранів війни зібрані артефакти, які свідчать про ці недавні події.
Калуш багатогранний і волелюбний. Це панорама історичних подій минулого і непростого героїчного та важкого сьогодення. Його обличчя склала мозаїка видатних особистостей – митців, письменників, архітекторів, вчителів, лікарів, Підприємців, спортсменів, воїнів та героїв. Повномасштабне вторгнення російських військ в Україну принесло кровопролиття та перекреслило мрії багатьох українців. двадцять другого квітня дві тисячі двадцять третього року у пам'ять про загиблих військових у Калуші відкрили алею героїв та встановлюються інтерактивні меморіальні дошки. Уклін і шана всім загиблим героям.
Страшна реальність війни показала всьому світу незламний дух, героїзм, хоробрість, міцну віру нашого народу. Ми непереможні. Калуш – це твердиня духу.